Погнали тоді. Стоп, треба перечитати. Берський, Нюрнберзький, нюн... Ні, не Нью, а Нюрнберзький, розумієш? Вітаю, мене звати Яна. І сьогодні ми поговоримо про дуже важливу галузь, яка має поважну і таку потрібну нині мету – обмежити насильство під час війни. Мова йде про міжнародне гуманітарне право, яке забороняє й певні види зброї та методи ведення збройного конфлікту. Але про все поступово. Для початку я хочу занурити вас у витоки міжнародного гуманітарного права. Тож, із чого усе почалося? Так, краще, бо починалося то не то. Історія сучасного міжнародного гуманітарного права починається з двадцять четвертого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, коли відбулася битва за незалежність Італії під селищем Сольферіно. Битва відбулася між франко-сардинським альянсом та австрійською армією і мала жахливі наслідки – десятки тисяч поранених і загиблих солдатів з обох сторін. Свідком цих подій став женевський комерсант Анрі Дюнан. Вражений масштабами трагедії, він організував місцевих мешканців, щоб надати допомогу пораненим, поховати загиблих. Після повернення додому у тисяча вісімсот шістдесят другому році він опублікував книжку «Спогади про Сольферіно», в якій наголошував на необхідності укладання конвенції, яка б захищала поранених під час війни, а також організації національних товариств, які б готували персонал та ресурси для допомоги пораненим, надавали допомогу військовим фельдшерам. Для поширення ідей Анрі Дюнана у Женеві у тисяча вісімсот шістдесят третьому році навіть створили Міжнародний комітет із надання допомоги пораненим, який пізніше став відомим як Міжнародний комітет Червоного Хреста. Отже, що ж таке міжнародне гуманітарне право сьогодні? Це окрема галузь міжнародного права, головна мета якого – обмеження насильства шляхом захисту жертв війни та обмеження засобів і методів ведення війни. А от особливістю міжнародного гуманітарного права є те, що воно діє лише під час збройного конфлікту і направлене на недопущення заборону окремих дій щодо певних категорій жертв війни, тобто дітей, жінок, поранених і хворих, військовополонених та цивільного населення. Сутність міжнародного гуманітарного права полягає в утриманні балансу між гуманністю та військовою необхідністю. Звісно, будь-який збройний конфлікт має мету – підкорити противника власній волі, захопити території, ресурси тощо. Принцип гуманності забороняє заподіяння страждань і ушкоджень, які не є необхідними для досягнення законної мети конфлікту.
Все, що виходить за рамки законної мети конфлікту, заборонене і протиправне. Тож на кого поділяються учасники М Г П? Міжнародне гуманітарне право поділяє усіх учасників збройного конфлікту на комбатантів, цивільних осіб і некомбатантів. Комбатанти – це представники збройних сил, законні учасники війни. Вони мають право застосовувати силу у межах дозволених М Г П і не несуть за це персональної відповідальності. Водночас вони є законною військовою мішенню, наприклад, у них можна стріляти. Комбатант, який вийшов зі строю, наприклад, припинив спротив, унаслідок поранення чи захоплення у полон, перестає бути військовою ціллю. Комбатант, що порушив М Г П, несе персональну відповідальність за свої дії, які можуть кваліфікуватися як воєнний злочин. Цивільні особи – це усі інші особи, які не є комбатантами. Цивільні особи не мають права брати участь у збройному конфлікті. Вони забезпечені імунітетом від нападу, доки не беруть безпосередню участь у воєнних діях. Додаткові спеціальні механізми захисту мають жінки, діти, поранені та хворі. Якщо цивільні особи беруть участь у бойових діях, то вони втрачають захист, але не набувають імунітет від відповідальності як комбатанти. На них не розповсюджується статус військовополонених тощо. Окремою категорією є некомбатанти. Це ті особи, що входять до складу збройних сил, але не можуть застосовувати насильство: військовий медичний персонал, військові капелани, військові юристи. Сторони збройного конфлікту завжди мають застосовувати принцип розрізнення між цивільними особами та комбатантами, між цивільними та військовими об'єктами. Сторона збройного конфлікту може здійснювати напад тільки на комбатантів та військові об'єкти. Напад на цивільних осіб та цивільні об'єкти, відповідно, заборонено. Також важливими для дотримання є принцип пропорційності, тобто сумірності, та принцип обережності. Ці принципи обмежуються нанесенням шкоди цивільним особам та цивільним об'єктам, вимагають від сторони нападу застосування таких засобів і методів нападу, які дають можливість уникнути випадкових втрат серед цивільного населення, враховувати те, що військова перевага має переважати заподіяну шкоду, надмірна шкода є забороненою. Окрім цього, забороняється застосовувати зброю, снаряди, матеріали, а також методи ведення війни, які можуть завдати надмірних ушкоджень або спричинити зайві страждання, наприклад, хімічна зброя, фосфорні снаряди, кулі, що розгортаються або сплющуються тощо. Яку відповідальність несуть порушники міжнародного гуманітарного права?
Порушення визначених принципів ведення війни обов'язково передбачає притягнення до відповідальності. Передусім, така відповідальність покладається на держави, бо саме вони зобов'язані дотримуватися норм міжнародного гуманітарного права. Якщо ж особа порушила норми М Г П, то держава зобов'язана притягти її до відповідальності в рамках національного законодавства. Наприклад, за серйозні порушення міжнародного гуманітарного права в Україні передбачена кримінальна відповідальність. Безпосередньо відповідальність держави включає матеріальну відповідальність, наприклад, репарації, та політичну виключення з міжнародних організацій, позбавлення статусів тощо. Міжнародне право виокремлює наступні міжнародні злочини: злочин агресії, воєнні злочини, злочини проти людяності, злочин геноциду. Окрім відповідальності держави, також є відповідальність конкретної особи, яка скоїла воєнний злочин. Притягнути таку особу до відповідальності може і зобов'язана сама держава, яка виявила злочин. У такому випадку розглядом справи буде займатися Міжнародний кримінальний суд. Окремих осіб до міжнародної кримінальної відповідальності створюються окремі суди та трибунали, найбільш відомим з яких є Нюрнберзький трибунал тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року над нацистськими злочинцями. Україна визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо воєнних злочинів та злочинів проти людяності, скоєних на території України. На цьому все на сьогодні. Сподіваюся, що ця складна тема тепер стане для вас більш зрозумілою. Бережіть себе, друзі. До зустрічі у наступних випусках.